Передача туди на дальню. Все ж таки Арсенал зараз продовжує володіти м'ячем. І ось так нічим завершується цей навіс. Хороше перехоплення. Може бути небезпечно. Непогане переведення ліворуч. Як же ж тут не замикає на дальній. Все класно робили гравці Корнина. М'яч зараз на правому фланзі. Можна спробувати зробити подачу туди в район 11 метрів. Але точно у руки Олександру Овчаруку. М'яч знову на правому фланзі. Там намагається щось вигадати Данило Ступницький. Що, прямий удар по воротах? Так, і є непогано, закручував, але не влучає. Богдан Оліферук на лівому фланзі. І це, друзі, поштовх в спину. Виглядає доволі перспективним цей стандарт. На дальнє йде закидання, долітає м'яч куди потрібно, йде тут трішки хаос і в кінцевому результаті буде кутовий. Закидання на дальню і скидання війшло під удар, але Арсенал це все прочитав, розкусив і не дозволив завдати удар по воротах. Зараз Овчарук виходить не надто впевнено. Удар є, але вище воріт. Ще одна небезпека у виконанні футболістів Корнина. Олег Онищук і навіть вже не реагував на цей пас від партнера по команді. Перехоплення за Арсеналом. Можна спробувати вдарити по воротах. Це і робить неприємний такий відскок від газону. Це теж неприємно і потрібно зараз відзахищатися. Йде навіс на дальню. Нема кому тут замикати, і м'яч вилітає за межі футбольного поля. Данило Ступницький, м'яч у нього. Під вбігання Андрій Хаптура. Данило Кравчук. Ось лише зараз іде навіс, але куди? Фактично через його фланг нічого не може зробити Корнин. Відбирають футболісти. А це вже, друзі, може потягнути і на жовту картку. Ігор Дацюк свідомо збивав, друзі. Не було там наміру зіграти у м'яч. І Наталія Мамчур показує таки жовту картку Ігорю Дацюку. Є у вас, до речі, друзі, можливість передивитися повтор, трішки відмотати назад і пересвідчитись у тому, варто було чи не варто, і написати в коментарях. А тим часом у нас триває гра, атака лівим флангом. Овчарук не зумів зафіксувати м'яч, яка ж помилка від Олександра Овчарука, і відкриває Корнин рахунок у нашому матчі. Ось так, здавалося, все спокійно, банальний навіс, нікого там не було на дальній. І Олександр Овчарук не зумів зафіксувати м'яч у своїх руках, не зумів його вибити.
Без навісів, ось, можливо, зараз. Виглядають, хто там на дальній. Йде непоганий навіс. В поперечину м'яч влучає. Через себе намагається вибити футболіст Арсенала. Нічого, друзі, собі. У відчайдушному підкаті зупинив цей прорив Корнина. Вибиває голкіпер Арсенала. І непогане перехоплення Романюк. Непогано зараз розрізали. Дмитро Романюк пригальмував цю атаку. Дмитро шукав відразу з самого початку, шукав, кому ж можна віддати цей пас. Не брав ініціативу на себе. Втім, бачимо, дуже швидко розігрується, забиває Дмитро Романюк, але по свистку показує Наталія Мамчур. Вона не слідкувала за грою, вона спілкувалася із футболістами Корнина. І тим часом Дмитро Романюк забив м'яч у ворота. Ігор Дацюк. Він біля м'яча. Потужно пробиває, але пробиває туди, де стояв Владислав Дзюба. І голкіпер рятує свою команду. М'яч у Корнина. З прийомом також не склалося тут у Андрія Бойка. Перехоплення. Хороший підкат, але м'яч залишається в Олександра Кривка в оточенні трьох він футболістів, але знаходить можливість віддати Ігорю Дацюку. Ігор трішки поспішив. Хто тут буде перший? Перший Владислав Дзюба. І все ж таки з другої спроби забирає він м'яч до своїх рук. Втім, підбирання за Корнином. Кравчук. Навіс. І вдається тут доправити до адресата м'яч. Втім, удар неточний. Ігор Дацюк відразу в дотик уперед. Олександр Кривко програє свою дуель, але м'яч підбирає Романюк. Удар здалеку від Романюка. І з другої спроби Владислав Дзюба забирає. Кравчук відразу бити не став, ось свою підправу. Положив на газон опонента. Кравчук пробиває і Дмитро Романюк головою відбиває. Другий раз відбиває, теж рятує свою команду. Попнюк. Не надто вдалий прийом від Попнюка. Мирослав Ходак виходить один в один. Ходак пробиває і переграє Овчарука. Ось так, друзі, 2-0. Знову помилка у захисті від Арсеналу і 2-0. Друзі, Мирослав Ходак забиває другий м'яч у нашому поєдинку. Все класно зробив. Почекав, підловив на помилці оборонця. Бачимо, вже трішки високий пресинг такий почали застосовувати футболісти з Оржева. Не бачили, точніше, не часто ми це бачили у першому таймі. Зараз іде навіс на дальню. Спокійно виходить Владислав Дзюба і забирає м'яч до своїх рук. Неточний пас. Захарець спокійно відпасував на Овчарука. Олександр вибиває, але точно на суперника. Мартинчук.
Не поспішав ось так через центр. Ходак. Дотепний пас проходить. Пробивають зараз футболісти Корнина. Намагаються вибігти в швидку контратаку зараз корнинці. Класний пас проходить. І вдарити не вдається в кінцевому результаті. Але заробив пенальті, друзі, Данило Ступницький, автор першого забитого м'яча. І пробиватиме Мирослав Ходак. Спокійно переграє він Овчарука і робить дубль Мирослав Ходак, збільшуючи перевагу своєї команди до 3 м'ячів. 3-0. Вибігли в швидку атаку футболісти Корнина, заплели ноги в кінцевому результаті Данилу Ступницькому. І Мирослав Ходак не залишив жодних шансів з пенальті Олександру Овчаруку. Андрій Бойко. Проходить ця передача. Знову Овчарук рятує свою команду. Кривко в центр. Тут Дмитро Романюк. Не вдалося йому обіграти, але була рука і Романюк так черпачком закидає. Не порозумілися футболісти Корнина. Можна було спокійно пропускати м'яч, а так кутовий буде. Навіс з кутового. Ілючок. В район 11 метрів. Знову другий поверх за... Який же ж удар вдається Дмитру Романюку. Бив він протягом першого тайму кілька разів, а зараз забиває і відіграє один м'яч для Арсенала. Наче відбилися гравці Корнина. Перший м'яч вони виграли другий поверх. Відбили, але точно на ногу Дмитру Романюку. І Дмитро Романюк робить рахунок 1-3. Не порозумілися тут хлопці з Оржева, але відповіли взаємністю футболісти Корнина. Як же ж просто у Корнина все вдається і залітає м'яч від стійки у ворота Арсенала. 4-1. Данило Ступницький теж оформлює дубль у сьогоднішньому матчі і забиває четвертий гол для своєї команди. Все просто, дуже усе просто зі сторони виглядало у виконанні Данила Ступницького. Тільки зажевріла якась надія у Арсенала, вдалося їм забити. І тут відразу повертають три м'ячі переваги собі футболісти Корнина. 4-1. Ні, друзі, аут. Все ж таки аут. Олександр Кривков кидання з аута. Дмитро Романюк. Він забивав сьогодні за Арсенал. І що не влітає м'яч у ворота, не влучає, просто не влучає Ігор Дацюк. Владислав Петрина там у захисті відборовся, теж футболіст, який вийшов на заміну. Тут проходить цей простріл Вадим Денисюк. Повертає назад Романюк. Хороший удар здалеку Романюка повз стійку. Але надійно у захисті.
Кравчук за спину залітає йому м'яч. Не дотягується він до цього м'яча. Арсенал удар, який же ж здалеку. Втім, не впіймав як слід. Зіліцький. Бере на себе Зіліцький. Зберігає в кінцевому результаті м'яч. Хавтура. Збивають тут 88-го номера. Андрій Хавтура на газоні. Це порушення правил. Не правий там і вибачається відразу Владислав Пуц, 20-й номер. Розігрують швидесенько. Є удар по воротах, але не надто він небезпечний. Непогано зараз підключають на правому фланзі. Як же ж тут? Мовчить головна арбітриня у нас, можна продовжувати гру. Владислав Пуц там був в центрі епізоду, якщо ми говоримо про Арсенал. І удар здалеку. Перехоплення непогано. Ходак запускає правим флангом Івана Хомича. Хомич під ліву. Хомич ось так дотепно віддавав. Сигналізує, що була гра рукою. Хомич. Ну, відповідальність на ньому майже нульова, тому що три м'ячі переваги в Корнина. Міщанін розбігається, пробиває в стійку, влучає Міщанін. Не забиває Міщанін в цьому епізоді. Зараз атака правим флангом. Ілючук, навіс. Всіх перелітає цей м'яч. Дмитро Романюк в кінцевому результаті за межами штрафного майданчика відпасовує назад. Зіліцький. Здалеку пробиває Зіліцький, взяв на себе ініціативу. Ну а що робити? Фактично без моментів. Виглядає, шукає, кому вкинути. Ось зараз в центр. Майструк. Може пробивати Майструк. Зараз обіграв Плитуса. І дотепно закидав. Був там Дмитро Ілючук, втім не дійшов цей пас туди, куди потрібно. Голкіпер, це його м'яч, спокійно забирає. І на цьому, друзі, все. Завершується у нас поєдинок.